Що закон дозволяє представникам Т Ц К, а що забороняє, про все це буду розпитувати у адвокатки з військового та кримінального права адвокатського об'єднання «Актум» Тетяни Лебедєвої.
Доброго дня.
Пані Тетяно, скажіть і розкажіть мені та нашим глядачам, чи мають право представники Т Ц К застосовувати зброю чи фізичну силу під час виконання своїх мобілізаційних обов'язків, наприклад, при перевірці документів у військовозобов'язаних?
Відповідь однозначно: не мають права не застосовувати ні зброю, ні фізичну силу. Зброю та силу в нас мають право застосовувати виключно працівники поліції при виконанні своїх службових повноважень. Працівники Т Ц К в нас мають право перевіряти військово-облікові документи. Однак на сьогоднішній день ми бачимо іншу ситуацію, коли працівники Т Ц К силоміць запихують людей в бусики, да, силоміць перевіряють ці документи. Є випадки, коли вони взагалі рвуть оригінали документів, тобто вони відбувається повне свавілля або перевищення службових своїх повноважень.